Вітаю. Вінницький суд визнав Анатолія Шарія винним у державній зраді і засудив, ну, заочно до, я так розумію, п'ятнадцяти років позбавлення волі. Думаю, що українці знають, хто такий Анатолій Шарій. Думаю, що багато дивляться ролики Анатолія. Думаю, що багато підписані на телеграм-канал, судячи з статистики, яка є доступна, телеграм-каналів у Анатолія півтора мільйона, здається, чи біля того підписників у телеграмі. Це великий канал. А з огляду на те, що Анатолій говорить про Україну і Росію, наскільки я можу зрозуміти з колишніх роликів, коли я дивився Анатолія, то підписники у нього, підписники у нього такі, що є і в Росії, і в Україні. З початку повномасштабного вторгнення я особисто прийняв для себе рішення ролик Анатолія не дивитися. Просто, просто виключитись і спробувати самостійно розбиратися в тому, що відбувається. Я не підписаний на його ресурси, я не дивлюсь його відео і не читаю те, що він публікує в себе в телеграм-каналі. Це мій свідомий вибір, тому що я обрав шлях самостійно розбиратися в процесах. Нехай ця аналітика настільки, можливо, точна, глибока, можливо, ця аналітика інколи примітивна, інколи, інколи е, фантастична, інколи без достатньої доказової бази. Е, Я не спираюсь зазвичай на дані, які можуть давати в тому числі і Анатолію, і іншим блогерам, лідерам думок, розслідувачам. Я спираюсь на те, що я бачу навколо себе. Я спираюсь на те, що пишуть люди. Я орієнтуюсь на те, що в моїй країні повинен, повинен бути мир. Я намагаюсь боротися за середнього українця, який живе своє звичайне життя і в цілому не хоче глибоко розбиратися, а що його оточує. Він просто хоче жити. І це нормально. Це нормально, коли середньозважений українець намагається, намагається прожити своє життя щасливо, наскільки він це може, заможньо, наскільки йому це дозволяють, мінімально а, втручаючись в політику і намагаючись м, дистанціюватись від тих процесів, які вони стосуються. Анатолій робить свою справу, як він вважає це правильним, як він вважає це коректним, і намагається, напевно, відобразити той шлях України, як він її знає, як він її розуміє.
А, чи доречно, чи правильно засуджувати людей за те, що вони говорять? Не знаю. На те є суди, на те є прокуратура, на те є доказова база. Але я точно знаю, що вороги України, вони повсюди. Вони як ззовні, так і всередині. Багато людей, багато людей здають позиції військових. Це вороги України. Багато людей намагаються а, влаштовувати певні диверсії. Це вороги моєї країни. Багато людей прийшли зі зброєю в мою країну. Це вороги моєї країни. А деякі люди намагаються словами відобразити ту Україну, яку знають вони, яку хотіли б побудувати вони. Моя Україна – це країна, яка обрала і підтверджує європейський шлях. Шлях не обов'язково включення в Європейський Союз, вход, входження, а шлях цивілізованості, демократичності, лібералізму, свободи, свободи підприємництва, свободи висловлення думок, свободи, яка обмежена лише законами і самоцензурою, яку може і повинна мати кожна людина. А також державою я бачу Україну, Україну, яка захищає громадян, захищає від наклепів, захищає від свавілля чиновників, захищає від того, що один громадянин може цькувати іншого громадянина. Оце та країна, в якій я хочу жити, в якій я хотів би, щоб росли мої діти, і країна, якою я пишаюсь. Злоба, ненависть, спроба е, викрити абсолютно все те, що є негативного в нашій країні, воно може мати місце бути. Намагання е, показати всі ті негативні явища, які е, унеможливлюють ось цей цивілізований е, рух моєї країни, напевно, це правильно. Але з іншого боку, ми повинні розуміти, що кожна людина, кожна людина має своє бачення, має свою ангажованість, має свій кут зору. Чи варто за це карати? Не впевнений. Чи варто людям, які хочуть наставити Україну на якийсь шлях, співпрацювати з суспільством, співпрацювати з громадськими організаціями, Напевно, так. Знаю, що Анатолій намагався. Намагався створити свою партію, намагався пройти на виборах. Щось десь в нього вдалося, щось ні. А, знаю, що були відносини у Анатолія з Портновим, потім щось порвалося у них. А, власне, тому, коли опублікували українські канали допис Анатолія після вбивства Портнова, мене, наприклад, дуже здивував, бо я пам'ятаю, як Анатолій надзвичайно товаришував з Портновим. Вони брали одне одного в інтерв'ю і спілкувались про, про українську владу, про Порошенка, потім про Зеленського, наскільки я пам'ятаю. А виявляється, я там багато чого пропустив, але не шкодую. Це їх справи, це їх відносини. Дивитись Анатолія чи не дивитись, це знову-таки питання кожного. Кожного. Хтось намагається просто обрати собі різні думки і точки зору. Хтось кайфує від викри... викривань, які показує не тільки Анатолій, а і багато інших блогерів, в тому числі блогерів закордонних. І якщо вам це дозволяє і вас це мотивує на життя, без проблем. Мені б хотілося, щоб вас мотивувало на життя в Україні щось позитивне. Нехай ця позиція наївна, і впевнений, що Анатолій вважає, що ми маємо знати про ті зловживання і ті негативні е, випадки і негативні тенденції, які є в Україні. Власне, на це Анатолій присвятив свою діяльність, я пам'ятаю, з дві тисячі чотирнадцятого року з будинку профспілок в Одесі. Потім Анатолій доволі жорстко воював з Порошенком. І всі, хто тоді слухали Анатолія, всі були за Володимира Зеленського. Але і між ними щось сталося, причин ми не знаємо. Власне, як і причин того, що сталося між Анатолієм і Портновим. Власне, між того, що стається між, наприклад, Зеленським і а, Богданом. І так далі. Між Зеленським і Арестовичем, між Арестовичем і Єрмаком. Ми цього всього не знаємо. Мені хотілося б вірити, що всі оці люди, всі публічні люди, і Шарій, і Зеленський, і Єрмак, і Арестович, і всі, хто лідери думок за кордоном, в Україні, такі як я, більші, менші, Що ці люди хочуть єдиного, хочуть, щоб країна позбавилась від стресів, щоб країна була країною щасливих людей, як було в Кузьми Скрябіна «Місце щасливих людей». Можете переслухати цю пісню і подумати про те, а чи будуємо ми країну щасливих людей? Чи будуємо ми її, коли робимо те, що робимо? Я сподіваюся, що моя діяльність спрямована на те, щоб ви не сварились, щоб ви чули одне одного, щоб ви, знаючи всю ту бредоту, яка є в країні, а вона є, ніхто ж не приховує, при цьому не формували ненависть до своєї країни. От нещодавно я бачив відео, де у людини, грузина, запитують, а чим ви пишаєтесь в своїй країні? І він відповів, я пишаюсь тим, що я грузин. Нещодавно я мав такі тісні контакти з поляками. І я бачив теж, вони пишаються тим, що вони поляки. Вони не хочуть бути німцями, хоча вони їздять туди працювати. Вони не хочуть бути литовцями, вони не хочуть бути швейцарцями, вони, вони поляки. Німці не хочуть бути французами, французи не хочуть бути італійцями, а італійці в житті не хотіли бути британцями. Я хотів би, щоб ми випрацювали з вами разом усі оце відчуття патріотизму за те, що ти українець і ніким не хочеш бути більше. І не хочеш змінювати паспорт, тому що ти вклався в країну. Не тому, що ти народився в країні. Не тому, що ти міг народитися британцем, ти ж теж би пишався, що ти британець. Но ти народився тут, ти тут вчився, ти тут вкладався, ти тут встановив якийсь пам'ятник, ти тут побудував якусь хижу, вон та школа, яку ти закінчував, он а, могила твого дідуся, а можливо і вже твоєї першої вчительки. Он той дорожній знак, який ти монтував. От я, коли був студентом, то працював влітку і один раз був на дорожніх роботах. І до цього часу, а це вже минуло тридцять років, стоїть знак на одному з перехресть в місті Бобринець Кіровоградської області. І е, інколи, дуже рідко, там раз реально в п'ять років, коли я приїжджаю це перехрестя, я завжди кажу, он той знак, який я встановлював. Це було тридцять років тому.
От відчуття того, що це твоя країна, воно формується в тому числі і тоді, коли ми відповідально ставимося до того, що ми говоримо про свою країну. Тому на моєму каналі ви завжди знайдете і критику, і сумніви, і позитив, і гордість за свою країну, і патріотизм, і заспокоєння людей, і доволі стриману оцінку тих негативних явищ, які є. І інколи піднесену оцінку того, що ми переживаємо позитивно. Тому що я хочу, щоб моя країна була країною щасливих людей. Чого хочуть інші люди, не знаю. Що отримуєте ви, коли дивитесь різних людей, не знаю. Але ще раз повторюю, мені б хотілося, щоб всі, хто впливають на вас, мали єдину установку побудови, побудову такої країни, в якій українець пишається тим, що він українець. Важко це зробити, коли ми викриваємо тільки негатив. Важко. Тому я балансую. Власне, тому не дивлюсь дуже багатьох людей, які за кордоном, які в Україні. Не дивлюсь тих, хто надто багато критикує або постійно це робить. І не дивлюсь тих, хто надто багато облизує. Бо і те, і те – це крайнощі. Визнавати проблеми потрібно, боротися з ними потрібно. Але і не визнавати героїзму людей, патріотизму воїнів, міцності духу тих, хто в Україні, жаги повернутися тих, хто за межами країни, не можна. Тому що так ми не сформуємо нічого, крім як сукупності якоїсь бридкої каші в себе в голові відносно своєї ж країни. А проблема в тому, що іншої країни у нас немає. Ну, звісно, що якщо у вас немає кількох паспортів і якоїсь вілли десь на Багамах, тоді і країна, можливо, інша, краще. Бережіть себе і напишіть свою історію і про Шарія Анатолія, і про Дмитра Гордона, і про Олексія Арестовича, і про інших людей, яких ви дивитесь. Що ви формуєте в собі, коли ви їх дивитесь? Які у вас відчуття? Чи позитивні вони, чи конструктивні вони? Чи, можливо, вам просто хочеться, щоб когось в державі наказали? Тому що ми знаємо з вами, що дуже багато в державі є винних людей в тому, що відбувається. За ці тридцять чотири роки накопичилось дуже багато винних.
через що страждає народ. Нам хочеться, щоб хтось говорив імена, прізвища, проблеми. Нам дуже цього хочеться. Але наше життя йде. І ми можемо все життя дивитися на те, хто злочинець, а можемо попрацювати над тим, щоб ми були заможними, щоб ми були щасливими, щоб ми були людьми, які, попри всі негаразди, рухають країну вперед, а не зловтішаються тим, що серед влади є падлюки. Вони там є. Як, власне, вони є і серед блогерів, серед лідерів думок, серед всіх, навіть серед вашого оточення. Правда? Бережіть себе і не забувайте підписуватись. Тут Телеграм також можете знайти дуже просто. В Телеграмі Сергій Ягодзінський, канал. Не помилитесь. Бережіть себе і думайте про свою державу. Нам тут жити.